Любі діти, добрий день! Рада вас вітати! Українську мову пісню будемо вивчати. Влітку нам подобається багато часу проводити на свіжому повітрі. Прогулюючись вулицями нашого міста, ви, звичайно, зустрічаєте багато собак. А ви звернули увагу? Собаки бувають такі різні. Багато собак увійшли в історію завдяки своїм неймовірним вчинкам або допомагаючи людині за надзвичайних обставин. Собаки-герої під час бойових дій – справжні бійці. Вони виносять поранених, відшукують людей під завалами. Собака, яку ви зараз бачите перед собою на екрані, породи німецька овчарка. Скажіть разом зі мною: німецька овчарка. Ну, а це знаменитий пес Патрон. Ця порода собак називається так: Джек Рассел Тер'єр. В звичайному житті це мисливська собака. Вона допомагає людині на полюванні. Але зараз, під час війни, пес Патрон допомагає своєму хазяїну відшукувати міни, нерозірвані снаряди, їздить з ним на розмінування. Які нові слова ви, діти, почули? Мисливська собака. Перекладу на російську мову: охотничья собака. Полювання. Охота. Собаки допомагають нашим прикордонникам, перекладу на російську мову, пограничникам, захищати кордони України. Перекладу на російську мову: границы України. Ну, а це собака-поводир. Це спеціально навчені собаки для допомоги людям, які втратили зір. Зараз ви бачите перед собою собаку породи ретрівер. Ну, а це собаки-рятувальники. Ви зараз перед собою бачите собаку породи Сен-Бернар. Сенбернари здатні відчувати наближення лавин, а їхній надзвичайний нюх допомагає знаходити людей, які потрапили у біду в горах. Скажіть разом зі мною: собаки-рятувальники.
Собаки також допомагають людям випасати худобу, охороняють худобу від хижаків. Ось перед вами ще одна мисливська собака. Ця порода називається так – кокер-спаніель. Тепер ви розумієте, чому про собаку кажуть, що це друг людини. Ну і наостанок ще одна цікавинка про собаку. Кожна собака, як і людина, істота неповторна. Але як відрізнити двох дуже схожих собак? У людини беруть відбитки пальців. За ними можна, наприклад, визначити злочинця. Виявляється, у собак теж беруть відбиток, тільки носа. Ніс собаки змочують тушшю і прикладають як печатку. У природі не існує двох собак з однаковими відбитками носа.
Ну що ж, час нашого заняття добіг до кінця. Любі мої, чого ви навчились? Які нові українські слова ви запам'ятали? Ви великі молодці! Я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!